Дякую, ваша честь. Розумію, що по часу дуже обмежені. Ну, по-перше, клопотання: ми зараз в електронний суд завантажили інформацію з судової влади, з реєстру судових рішень. Прохання буде у подальшому долучити. Зараз пошлюся, чому саме. Зазначений протокол складений незаконно, неправомірно і вважаємо наявні всі підстави для закриття. Детально все розписали. По-перше, ми звертаємо увагу суду, що незаконно складений за частиною 2 статті 120, тому що наш клієнт раніше не притягався до адміністративної відповідальності. Рішення суду щодо визнання винуватим його немає. Патрульна поліція також не долучила зазначену рішення суду. Існує воно, не існує. У нас прохання, щоб суд не перебирав на себе повноваження прокурора, не збирав докази винуватості та не ну, шукав, долучав це рішення суду. Тому що воно патрульними поліцейськими не долучено, він раніше не притягався. Ми долучили інформацію, що суддя Валігурська нібито винесла якесь рішення, але це рішення суду відсутнє навіть в судових рішеннях. Тому наш клієнт навіть, ну, ми в нього запитували, спілкувалися з ним, він сказав, що протокол за статтею 130 раніше на нього не складався, в суд він не викликався, рішення суду він не отримував. Відеозапис, я думаю, що суд перед судовим засіданням дивився, тому не будемо наполягати, щоб наразі передивлятися відеозапис з цієї 130-ї, але там патрульні поліцейські не казали, що раніше на нашого клієнта був складений протокол. Тому ми просимо звернути увагу, що невірно зазначена кваліфікація. Немає там другої частини матеріалу справи, також постанова суду відсутня. Чому не винуватий наш клієнт? Основний ключовий ще фактор, окрім наявності цього рішення суду, є те, що це, як суд вірно прочитав, електроскутер кросер CR2. Ми долучили інформацію щодо цього електроскутера. Це не є механічним транспортним засобом відповідно до законодавства, відповідно до правил дорожнього руху. Просимо звернути увагу суду, що потужність цього електроскутера, а більше це велосипед, складає аж до 800 Вт, навіть не 1 кВт, навіть не 2 кВт. Ми посилаємося на навіть, ну, судову практику Херсонського суду, апеляційного суду, де у нас чітко зазначено, рішення суду також ми зазначили, розуміємо, у нас не прецедентне право, але цей транспортний засіб в лапках, це не є транспортним засобом відповідно до судової практики, відповідно до правил дорожнього руху, це велосипед електро. І на своїх поясненнях наш клієнт це зазначав. Далі, третя підстава.
Не передувала зупинку транспортного засобу проведення цього огляду. Передивляємось відеозапис. Патрульні поліцейські їдуть за цим велосипедом і просто якби зупиняються. Позаду нього постанови про вчинення адмінправопорушення у нас не долучено. Навіть припустити, якщо це була зупинка, але на відео ми цього не бачимо і при спілкуванні поліцейських з нашим клієнтом ми цього не бачимо. Також ми посилаємося на крайню необхідність. Це у нас був День Незалежності, якщо мені пам'ять не помиляюся. Долучили інформацію, які були обстріли у місті Херсоні, долучили інформацію, що 3 людини загинули, і наш клієнт на цьому електровелосипеді все ж таки намагався десь добратися в безпечне місце. Прохання, ваша честь, при дослідженні відеозапису звернути увагу на цинічність цього патрульного поліцейського, який каже: слухай, бери велосипед і їзди по місту Херсоні на велосипеді. Не будемо зараз ми зупинятися, скільки людей загинуло на велосипедах, на електросамокатах, і цинізм цього патрульного поліцейського викликає, просто немає слів. І у рапорті зазначено, що це поліцейський зі Скадовська, мабуть, 24.02 теж він на велосипеді звідти виїхав. Далі, відсутність ознак алкогольного сп'яніння. Те, що перелічив патрульний поліцейський в протоколі, воно взагалі не збігається з відеозаписом. Ці ознаки, вони не встановлювалися, не перевірялися і не відповідають дійсності. Далі щодо порушення процедури. В матеріалах справи немає ані направлення на проходження огляду на стан сп'яніння, немає ані акту. Не будемо зупинятися, але проведення огляду на стан алкогольного сп'яніння у нас обов'язково повинно передувати виявлення ознак такого сп'яніння. Це передбачено інструкцією. Не будемо цю інструкцію перечитувати. В клопотанні ми все чітко зазначили практику, судову практику щодо цього питання, що є підставою для закриття, тому що цей протокол був складений у нас незаконно. Далі щодо відеозапису, не встановлений відеопристрій якийсь, не зазначений в протоколі. Зазначили судову практику, чому ці нарізки відео... Навіть якщо передивлятися цей відеозапис, була відсутня процедура взагалі адміністративного розгляду цього адміністративного матеріалу. Права нашого клієнта взагалі не роз'яснювалися, це на відео немає, склали протоколи і все. Тому наш клієнт, по-перше, ми вважаємо, що незаконно складений протокол, тому що немає постанови суду за першим нібито епізодом. Наш клієнт не притягався, не знав про це. Незаконна зупинка і взагалі немає складу адміністративного правопорушення, тому що людина в місті Херсоні пересувається на цьому велосипеді електро. Це підтверджується наші слова не тільки словами, а і документами, які ми долучили щодо цього велосипеду. В своїх поясненнях він також про це зазначав. Тому ми, ваша честь, просимо врахувати письмові пояснення нашого клієнта, клопотання про закриття, долучені докази, які Підтверджують невинуватість нашого клієнта та закрити провадження у справі. Дякую, ваша честь.